Наша героїня об'їздила ледь не увесь світ. Любить підтримувати гарну фізичну форму і гарно вдягатися. І попри мрійливу закоханість до квітів, вміє робити речі, які не під силу навіть чоловікам. Але про це пізніше. За фахом Наталя гід-екскурсовод. Тому на наше прохання провести незаплановану екскурсію вона погодилася залюбки. А чому би і ні? Додатковий тренінг. Ти ніколи не підраховувала, скільки днів у році в тебе взагалі займають мандрівки? У мене таке враження, що ця твоя робота нагадує роботу дальнобійників.
У меня было даже так, что я во Львове ждала следующую группу, которая из Ужгорода ехала в Ленинград. То есть из Ленинграда я не успевала даже доехать домой, тут же возвращалась обратно следующей группой.
І ти хочеш сказати, що така робота не втомлює гіда? Тобто постійно на валізах це якби твій нормальний стан, так?
Дорогу я воспринимаю просто как небольшое приключение. В дороге я привыкла, я могу отсыпаться в дороге, даже если это автобус, а не поезд. И поэтому дорога — это просто как бы дверь, которую открываешь, и дальше тебя ждет что-то невероятное.
Ти перераховувала собі в голові, в скількох країнах взагалі ти була? Ти ведеш якийсь облік?
Когда мы ездили в Советском Союзе, это была Москва, Ленинград, Рига, Прибалтика вся. А потом Западная Европа, это, конечно, вот все, что вокруг нас. То есть это Австрия, Германия, Венгрия, само собой, даже не чувствуешь, что ты уехал, когда ты в Венгрии.
Валіза людини, яка просто подорожує, просто мандрує, чимось відрізняється від валізи гіда, у якої та валіза завжди зібрана, власне, на поготові?
Есть такие, которым хватит две майки, двое брюк и там белье, и хватит, и все, ну там что-нибудь теплое, все. А есть такие, которые, если два раза в день не переоделись, то просто заболевают. Вот я отношусь к таким.
Ти сприймаєш світ навколишній через призму очей тих людей, яким ти про нього розповідаєш, показуєш.
Я это воспринимаю как момент, Когда хобби и работа совпало.
Я вам скажу, що це найкраще, що можна придумати у житті людини, коли хобі і робота співпадають. Що бере із собою мандрівку зазвичай досвідчений гід, ми дізнаємося, завітавши до неї додому. Привіт!
Привет, Вика, заходи.
Можна?
Конечно.
Наталочко, я прийшла з таким нахабним проханням. <laughs> Можна заглянути, що у тебе лежить у шафі?
Ну, конечно.
Ого, нічого собі шафа! Роберт, ти колись бачив шафу величиною в півбудинку? Так в тебе тут цілий, виявляється, поклад. Що найголовніше має бути у гардеробі гіда-екскурсовода?
Ну, нет такого понятия дресс-код, как где-то в офисе, да, но все равно, так как ты представляешь, во-первых, страну свою, во-вторых, перед тобой люди, которые хотят, чтобы ты была приятная, чтобы ты была красиво выглядела, чтобы ты была лучше, чем другие, на которых они там обращают внимание, не одна же группа всегда бывает. И поэтому я всегда беру такие красивые вещи, такие, ну, необыкновенные, которые носишь, ну, как бы в магазин за продуктами.
У тебе є ну, якісь улюблені речі, з якими тобі важко розстатися?
Конечно, у меня есть любимые вещи, которые я беру всегда в дорогу. Во-первых, они и красивые, и удобные, элегантные. Вообще это все одно без другого не существует. Сейчас я найду, подожди. Ну вот, например, вот это из шелка легкого туника. Она, в общем-то, носится с брюками, с такими длинными и тонкими летними. То есть это может быть летний наряд, и в то же время ты элегантно выглядишь. И он легкий, в нем не жарко. Это вещь, которая всегда у меня в гардеробе.
Гарна, практична. Завжди слідкує за своєю жіночністю. Скільки разів я її в житті бачив, вона завжди була як з картинки.
Ну,
Можна я втручуся у це царство гарного одягу? Я так люблю такі волани. Ой, подивіться, що це таке?
Да, это то, что сейчас в тренде.
Боже, яке гарне. Я якраз кинула оком на це.
Такой легкий, да, легкий такой налет Латинской Америки, да, то есть эти оборки, это все это напоминает самбу там и так далее.
Тримай і
Да, хорошее летнее платье, да, очаровательно. Ну, еще вот у меня появилась в гардеробе, я не любитель длинных платьев, но Я не выдержала эти летние расцветки, и оно, этот трикотаж тяжелый, оно прохладное, оно так красиво ложится, оно не с вырезом впереди, короче, внизу длиннее. Вот такое роскошное платье, кстати, оно было в рекламе по телевидению, и я его.
Я так бачу, що ти не прив'язуєшся до кольору. Тобто в твоєму гардеробі найширша гама всіляких кольорів. Тобто, що тобі пасує, ти собі купуєш те, що ти відчуваєш яку річ. Правильно я розумію?
Да.
Можна ще щось?
Вот, нашла я свой любимый наряд, вот фольклорный, да, то есть это венгерский фольклор, это вышивка на батисте белом, ну, она не цветная, но тем не менее она вот очень изящная такая эта вышивка.
Я гадаю, що навіть якби було щось маленький, голубий такий камінець на шию, воно би також зовсім не помішало.
Когда длинные серьги, эти серьги длинные, тогда ничего не должно быть на шее.
Ну, я так думаю, що оскільки ти багато подорожуєш, то ти здебільшого свої речі купуєш за кордоном. Чи я помиляюсь?
Это первое, что я делаю, шопинг за границей.
Ти взагалі, ну, якусь несеш таку архівацію, ти пам'ятаєш, де яку ти річ купила?
Конечно, памятаю, мало того, я стараюсь вернуться в это место и найти там снова какую-нибудь жемчужину.
Давай побавимося. Я буду навмання виймати річ, а ти будеш казати, звідки вона в тебе взялася. Домовилися? І так, що, на мій погляд, перше трапляється? Ух ти, так це вечірнє.
Да, это вечернее, это гофрированные брюки-юбка. Это то, что уже у меня лет 20, и оно не выходит из тренда, то есть я в любой какой-то торжественный вечер я могу этот наряд одеть.
Зізнавайся, де взяла.
Представьте себе, это Финляндия, это шилась здесь портниха.
Душа просить яскравого. Боже мій, який колір. Ну, зрозуміло, Наталка з голубими очима, що вона може ще обирати, який колір їй до лиця, вона добре знає. Скажи, будь ласка, де взяла?
Это я купила в Люблянах, то есть это Югославия бывшая, а вещи итальянская. У меня несколько вещей, в том числе и это, которая требует от меня, чтобы я ходила полуголодная, иначе просто он на меня будет маленький.
Це дуже гарний стимул.
Да, поэтому это как бы тренажер такой, да, то есть я, глядя на него, думаю, нет, чтоб я в него не поместилась, так не может быть, я лучше не поужинаю.
Добре, знімай тренажер, ідемо далі.
Здавалось би, на перший погляд, що цей колір карамелі блондинкам пасувати не може. Але як воно є насправді?
Купила я его в Ницце. Так как ты права, цвет карамели это больше подходит тебе, вообще всем ярким брюнеткам.
Та і Ніццу я дуже люблю.
Да. Для того, чтобы она заиграла на мне, мне нужно было найти топ вот такого сливового цвета. К нему я уже подобрала и летний шарф.
Я бачу, що це як просто як шарф буси, тобто.
Шарф с бижутерией, да.
І ти знаєш, воно так виглядає, як коралі, справжні, не як якийсь шалик, так, а просто як коралі.
Начинает играть.
Що я можу тобі сказати, аби ти не образилася? <laughs> Знаєш, є така російська гарна приказка. Подлецу все к лицу. <laughs> Це про тебе. Це наряд Снігурочки.
Нет, это сейчас последний писк моды. Значит, в моде в этом сезоне кружева.
Де придбала?
Соединенные Штаты, конечно.
З першого погляду здавалось би, життя гіда-екскурсовода нагадує цілковиту нірвану. Чого ще бажати? Цікаві подорожі, історичні пам'ятки, зустрічі. Але насправді це не зовсім так. Коли ти вирушаєш у дорогу, це ж нелегко, мабуть, зібрати ту саму валізу, так? Тобто ти маєш прорахувати кожен свій крок заздалегідь. Ти маєш підбирати речі, які не мнуться. Тобто ти розумієш, що десь в якомусь певному випадку в тебе не буде під руками праски чи не буде можливості випрати.
Я скидываю все туда, потом начинаю оттуда вынимать лишнее, чтобы как-то уменьшить вес. Конечно, я никогда не беру вещи, которые надо гладить. Никогда. На это нет времени. Я подбираю вещи, которые мало занимают места, но я могу переодеваться. Ну вот такой вот хороший комплект, именно вот для путешествий он замечательный. Это брюки стрейч, они не мнутся, это тонкий трикотаж, топик, он не мнется. А это же, как он называется?
Жатка.
Жатка, да, она на ней никогда не видно, глаженная она не глаженная, она чем больше мятая, тем лучше. Ну вот такие топики, вот, казалось бы, что утюг надо, на самом деле вот посмотрите, я вам сейчас продемонстрирую. Вот, берете, вот его жмете, жмете как угодно, еще можно подождать и <laughs> подержать, и распрямляете все то же самое. Ничего ему нет. И вот такой вот сейчас опять в бренде восточные какие-то нотки в нарядах. И вот у меня такая вроде как бы восточная туника. Она опять-таки вот этот тонкий шелк искусственный, он не мнется. Под ней вот подкладка такая. И брюки, которые легкие, на жару хорошие, тоже их можно одевать, не гладить.
Ми разом їздили з нею. Це було через Беларусь, ми їздили через Мінськ до тодішнього Ленінграду. Натальці вдавалося бути такою з іголочки, як то кажуть. Було завжди приємно на неї дивитися.
Цікаво, як часто в житті гіда-екскурсовода трапляються казусні ситуації з підбором одягу у мандрівках. Це може бути будь-що. Це може бути недотримання дрес-коду в монакському казино, це може бути також і зламана блискавка десь на концерті органної музики у Віденській консерваторії.
В августе месяце я собиралась в гости во Францию. Думаю, боже, это ж, наверное, где-то пойдем хоть раз в ресторан, нужно красиво выглядеть. Это ж Франция. И вот я, да, купила этот материал, пошила, значит, этот легкий наряд. И вот представьте себе, наступил такой момент, говорит, мы сегодня идем в ресторан. И когда я вышла, что на меня посмотрели, что хорошо, я нормально выгляжу, я увидела изумление в глазах, а потом мне сказали, так осторожно, осторожно, Наташа, остальные на твоем фоне будут выглядеть плохо, и поэтому это будет, они неудобно себя будут чувствовать. Лучше, если ты что-нибудь оденешь попроще.
Чим закінчилась та історія? Ти все-таки прислухалась до їхньої поради і перевдягнулась, чи все-таки настояла на своєму і виглядала елегантно?
Я осталась. То есть я вот сделала фотографию в этом костюме, в домашних тапочках на балконе. Этим закончился моя Франция.
Дорогі чоловіки, ніколи не вірте, коли вам кажуть, що європейські жінки найелегантніші і найстильніші. Ви знаєте, що українська жінка найстильніша і найкраща, де б вона не була. Зазвичай верхні полиці жіночої шафи річ цілком непередбачувана, і їх власниця сама не знає, що там лежить. Тому ми вирішили втрутитися в святая святих і віднайти те, про що сама героїня давно забула.
О, а вот это я могу одеть даже завтра. Гляньте, платье-футляр. Я его лет 25 не видела. Представляете, оно настолько вот не поменялась мода, что его запросто можно вот завтра пойти одеть. О, вот это да! Этому платью 60 лет, это было мамино платье. И когда мне было 18, я у нее попросила разрешения, потому что она была большего размера, перешить для себя. У меня есть старая фотография, где мама в этом платье.
Дорогі жінки, маю до вас одну пораду. Ніколи не викидайте речі, які вам обридли. Краще відкладіть їх в антресоль, і через певну кількість часу ви неодмінно до них повернетеся. Окрім гарного одягу, наша героїня кохається у гарних квітах і доглядає за ними не згірш як за власним вбранням.
Очень много я о цветах и вообще о природе, все от мамы, конечно. Она у меня цветовод была и умела ухаживать за этими цветами. У нее имя Лилия было. Это все очень сложно выращивать не в земле, потому что нужна хорошая земля, нужны удобрения, нужен ежедневный уход. Я хожу с маникюрными ножничками, обрезаю лишние там желтые листики. Вывезены цветы со всего мира. Я ни из одной поездки не возвращалась без семян, без каких-то корешков, без луковиц.
А можна задати одне каверзне запитання?
Да.
А що ти більше любиш, одяг чи квіти?
Вот цветы – это радость души.
Тобто я розумію так, що квіти для тебе – це є радість душі, а одяг – це є радість для тіла. Так? Ми перейдемо зараз до тіла, адже я знаю, що ти дуже любиш займатися спортом. Спортивний одяг. Я знаю, що він підбирається трошки за іншим принципом, ніж той одяг, який ти одягаєш просто на вулиці.
Нужно, чтобы ты мог прыгать, чтобы ты мог двигаться, и вот должен быть стретч хороший. И сейчас даже вот последних лет модели для женщин встроены в эти и комбинезоны, и майки спортивные стретч, встроенные бюстгальтеры, поэтому там, в общем, удобно. То есть у тебя все, вот ты как мячик весь, ты можешь прыгать и бегать, и ничего у тебя не будет <laughs> вместе с беганием скакать.
Можна я тобі таке делікатне питання задам, так?
Да.
Я знаю, що у тебе чоловік американець. І як реагує на твій стиль життя?
Он, наоборот, это приветствует и гордится этим, и всегда говорит, что you are my beauty.
Я вам розповім одну таємницю. У нашої героїні є ще одне спортивне хобі, про яке вона чомусь замовчує. І ми зараз спробуємо дозвідатися, що це за хобі.
Медового месяца я провела на стрельбище, причем у меня было два серьезных инструктора. Это была вот одежда, это были наушники, это, ну, вся экипировка была, что надо. Ну и после там определенного количества занятий, когда мы перешли к более длинным дистанциям, это уже 100 метров было, из автомата, ну, короткими очередями, не длинными, то я буквально сразу попала, ну, профессионалы это по-другому говорят, но это называется, пуля в пулю я попала. Со 100 метров, представляете? То есть мои инструктора вообще на меня с удивлением посмотрели и сказали: ты нам про музеи рассказываешь, про Украину, борщи и про цветы, а стреляешь, говорит, как снайпер.
Вони тебе часом не сприйняли як якогось таємного засланого шпигуна?
Когда они увидели, что как я стреляю, удивились моим результатам, они сразу сказали, говорит, колись, говорит, как твои спецслужбы называются.
Коли за вікном літо, а ти засмагла, струнка і всміхнена, ти розумієш, життя вдалося. А коли на тобі ще й гарний купальник, усвідомлюєш, весь успіх у твоїх руках. Ти от купуєш купальник, так, приміром. За яким принципом ти його підбираєш? Ти слідуєш моді, яка змінюється щороку, чи ти все-таки вибираєш ті фасони, які найбільше тобі личать?
В каждом купальнике загорает другой кусочек тела. Если ты их меняешь, то получается, что как будто ты на нудистском пляже <laughs> загорал. А красивые купальники я покупала, конечно, за границей. Это Италия, особенно югославские страны. Там, где теплые моря, там всегда красивые купальники.
Я знаю, що більшість жінок, коли купує купальник, від чого відразу чоловіка кидає просто в холодний піт, бо він знає, що коли жінка йде купувати купальник, то відразу блискавично їй потрібно до того купальника все.
А, конечно, это все должно быть в одной цветовой гамме, безусловно. Причем та, которая тебе подходит. Хотя вот если взять лето, в ней все есть. И зеленое, и розовое, и красное, и синее, и черное, все, и желтое. Когда это все вместе играет, оно здорово, но это надо подобрать так.
А якби тобі довелося от якийсь час не виїжджати за межі міста, чи змогла би ти довіритися от речам, які виготовляє місцевий виробник?
Сложный вопрос ты мне задала. Разве что очень качественные вещи, я надеюсь, да, тогда может быть. Не знаю. Я привыкла действительно покупать за границей. Интересно было бы посмотреть.
Ну що ж, я бачу, що Наталя не надто впевнена, чи задовільнить її смак одяг місцевого виробника. Вдамося до експерименту. Ми запросили нашу героїню у магазин «Парада Люкс», де на нас чекають продавчиня Маринка і наша чарівна стиліст Вікторія.
Доброго дня.
Що ж, приступимо до експерименту. Вікторія, от ти бачиш нашу героїню сьогодні вперше. Скажи, будь ласка, що би ти могла їй порадити? Що, на твій погляд, їй пасує?
Я думаю, можна підкреслити ваші груди і стрункі ноги. Це може бути якісь сукні або брюки заужені, і якісь легкі блузки, так як зараз літо, можна щось підібрати.
О, смотри, я брюки какие красивые нашла. М? Какой цвет приятный, какое масло.
Можна таку шифонову блузку.
Мгм.
Я би додала якусь кольорову гаму туди.
Це більше для брюнеток, да. Мені дуже подобається, вона дуже свіжа, така легка, але для брюнеток краще. Не очень мне хочется брюк. Ну, разве что вот эти. Посмотри, какие яркие летние. М? Как?
О, я би вам не радила такі, вони просто будуть збільшувати форму.
Я бы хотела что-то цветное, яркое. Ну, да, лето все-таки, конечно.
Яскравий, легкий і поясок. Я думаю, не би підійшло би вам.
Ну, попробуем, да. Хочется себя почувствовать женщиной.
О, як вам на рахунок
О, не знаю, как по поводу цвета, пойдет ли мне такой цвет.
шифону?
Ой, вообще прелесть.
Комплект.
Да.
Наряд цікавий, просто мені не подобається, як воно лежить на вас. Ну, не підкреслює вашу струнку талію. Мені подобається ця сукня, і довжина, і підкреслює ваші плечі дуже. Але не подобається мені цей пояс. Якщо заужувати талію, це краще брати темні кольори. На відміну від іншої попередньої сукні, тут не вистачає, мені здається, ремішка. Мені здається, буде інший рельєф.
Да.
В принципі, непогано, можна доповнити чорним клатчем. Можливо, це занадто сміливо, але я б вам порадила би щось знайти саме кружевного і білого кольору. Вам би дуже личило, і це дуже модно цього сезону.
Цікаво, чи прислухається наша героїня до порад стиліста? Насправді Вікторія не знає, що у гардеробі нашої героїні є речі з мережева. Більше того, вона їх дуже навіть полюбляє.
Ви щойно бачили нашу героїню, яка спускалася з подіуму в білому платі. Так, ви їй аплодували. Скажіть, вам і справді сподобався її образ, чи ви просто вирішили підтримати, так би мовити, загальний настрій?
Класична сукня виглядає завжди неперевершено. Видно дороговизну тканини, і коли жінка виходить в такі сукні, здається, що сукня починає жити життям героїні.
Вікторія, ви так довго сьогодні підбирали з нашою героїною наряд. Скажи, будь ласка, чому саме на цьому платі ти зробила свій вибір?
Ніколи не вийде з моди це білий колір і чорний. Це класика, і вони завжди будуть підкреслювати нашу фігуру і наш загар. Це модно, стильно і просто елегантно, вона не перевершена.
Наталочко, от скажи, будь ласка, ти все-таки зважилася на цей експеримент. Ти звикла купувати свої речі за кордоном. І наразі ти стоїш у сукні від місцевого виробника. Що ти відчуваєш при цьому? Ти задоволена?
Очень. Я была приятно поражена, что это платье безумно мне нравится в таком французском стиле.
Тобто, я так розумію, що якби твоє життя повернулося в якесь інше русло, і ти певний час би не змогла виїжджати за кордон, ти би не пропала і в межах рідного міста з вибором одягу.
Да, без проблем.
Якщо ви не вірите, що ви королева, подивіться на себе у дзеркало. І нам не треба заздрити. Пишайтеся нами, закохуйтеся у нас. Па-па!